Викриття багатомільйонних схем в МСЕК продовжується. ДБР в одеських лікарів вилучили понад 80 тисяч доларів готівкою та 3 автомобілі преміум-класу.
И вся линия фронта ляжет. Никто не говорит, что из-за коррупции все это происходит у нас. И ложится линия фронта. И пацаны уходят в СЗЧ.
День без корупційного скандалу вже здається фантастикою. Але чи це нормально, особливо під час війни? Чи варто миритися з цим? І головне питання, куди потім зникають конфісковані у корупціонерів гроші?
От ці кошти на диванах виміряються, вони всі перепачкані кров'ю українських захисників.
Давайте розбиратися у деталях. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок, а ми розпочинаємо.
Основна якась ненависть до цих людей, ненависть до системи саме через цю тотальну несправедливість.
Тож сьогодні працівники ДБР викрили організовану групу лікарів, які допомагали здоровим чоловікам призовного віку отримувати медичні документи, що дозволяло МСЕК визнавати їх непридатними до служби. Ще навесні 2024 року лікар Одеської обласної клінічної лікарні почав надавати платні послуги чоловікам, які намагалися уникнути мобілізації. До своєї протиправної схеми він залучив ще 12 лікарів із різних закладів міста. Лікарі вигадували здоровим чоловікам діагнози та виготовляли необхідну медичну документацію на підтвердження історії хвороби і навіть робили знімки МРТ. Надалі військовозобов'язані з пакетом готових документів йшли до МСЕК, де їх зустрічали підготовлені члени комісії для оформлення групи інвалідності.
Робота ще більше активізувалася, і зараз у полі зору правоохоронців, і, зокрема ДБР, перебувають МСЕКи. І на сьогоднішній день можемо сказати, що ще одну схему заробітків на тих, хто хоче уникнути мобілізації, уникнути війни, викрито.
Вартість послуг складала від 6 до 12 тисяч доларів, залежно від складності діагнозу та необхідної групи інвалідності. Вже встановили майже півсотні військовозобов'язаних, які скористались цією схемою. А ось у реалізаторів схеми співробітники ДБР провели 28 обшуків за місцем роботи та проживанням фігурантів і вилучили у них медичну документацію понад 80 тисяч доларів готівкою та 3 автомобілі преміум-класу.
До того ж, під час обшуку у центрі медико-соціальної експертизи було виявлено та затримано двох військовослужбовців, які знаходились у розшуку за фактом самовільного залишення військової частини, та п'ятьох клієнтів призовного віку, які знаходились в розшуку за фактом ухилення від військової служби та намагались оформити фіктивну інвалідність.
Лікаря-організатора злочинної схеми вже також затримали. Йому повідомили про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Санкція цієї статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі.
Історія кримінальних проваджень, зокрема про які ми з вами говоримо в прямих ефірах, і ДБР повідомляє на усіх своїх офіційних сторінках і соціальних мережах, говорить про те, що інколи ті, хто пропонують, роблять таку пропозицію для так званих клієнтів, назвемо тих, хто хоче уникнути або мобілізації особи призовного віку, які підлягають мобілізації, або ті, хто хочуть отримати інвалідність за рішенням МСЕК. Відповідно, ті, хто є посередником між клієнтами і, власне, тими людьми, які уповноважені на виконання функцій держави і можуть надати такі послуги, так, звичайно ж, ми з вами розуміємо, що протиправно. Звертають увагу ще на матеріальне становище тієї чи іншої особи, громадянина України.
За нашими приблизними підрахунками, лише протягом цього місяця правоохоронці виявили понад 11 мільйонів доларів у керівників МСЕК з Одеської, Житомирської, Хмельницької та Миколаївської областей. А з початку 2022 року правоохоронці конфіскували у корупціонерів 161 мільйон 397 тисяч 886 гривень, 9 мільйонів 336 тисяч 312 доларів та 2 мільйони 257 тисяч 129 євро. Якщо взяти середньорічний курс іноземної валюти по НБУ, то конфісковано у корупціонерів щонайменше 603 мільйони 863 тисячі 459 гривень та інше майно. І тепер найцікавіше питання. Куди ці гроші йдуть? Скільки конфіскованих у корупціонерів грошей пішло на фінансування ЗСУ? Та чи пішло взагалі?
Якщо їм давали в таких масштабах акумулювати ці кошти, це ж значить, що їх не чіпали. Чому їх не чіпали? Тому що вони з кимось ділились. Чому зараз їх арештували майже на третій рік повномасштабної війни? Ну, я припускаю, що це відбувається, тому що когось хочуть на їхнє місце поставити.
У вас, м'яко кажучи, на фронті трошки інша реальність. Це правда.
І це спостерігати, ну, перше, це ну, не вкладається в голову жодним чином.
За словами керуючого партнера адвокатського об'єднання «Еврика Лав» Андрія Щебельнікова, під час обшуків у корупціонерів зазвичай вилучаються кошти, які отримують статус речових доказів. Вони зберігаються у сторони кримінального провадження, який він наданий до закінчення кримінального провадження. Коли мова йде про значні суми від 605 тисяч гривень, то вони передаються на зберігання Національному агентству України з питань виявлення, розшуку та управління активами.
У кримінальному процесі конфіскація майна є і видом покарання, і інструментом примусового стягнення незаконно одержаних коштів в дохід держави.
На сьогодні у світовій практиці цей інститут активно розвивається, зокрема шляхом створення спеціалізованих установ з розшуку та управління активами, одержаними від корупційних злочинів.
Конфіскувати кошти у корупціонера – це ще половина справи. Їх треба і зберегти. Відомі випадки, коли у вилучені у кримінальних провадженнях кошти просто крадуть. Частіше за все, це є наслідками недбалого ставлення до своїх обов'язків правоохоронців. Наприклад, колишній прокурор з офісу генпрокурора не забезпечив облік та зберігання вилучених 122 тисяч гривень. І пізніше ці гроші були втрачені – чверть вилученої суми.
Національне агентство запустить портал викривачів. Це спеціальний ресурс, який забезпечить анонімне надіслання повідомлень працівникам організацій про корупцію в організації, які будуть потрапляти керівникам організацій або уповноваженим з запобігання корупції, а також спеціальним суб'єктам НАБУ, ДБР, Національному агентству, Національній поліції.
Кошти, які вилучають під час розслідування корупційних злочинів, надалі підлягають конфіскації та переходять у власність держави. Але це якщо у суді доведена провина корупціонера та якщо рішення суду вступило в дію.
Давайте тут правильно крапки над і розставимо. Це традиційний спекулятивний дискурс.
Давайте.
Дивіться, що в нас буває.
Давайте розкривати дужки.
Да, поставимо крапки, вони будуть абсолютно всім зрозумілі. Є антикорупційна вертикаль НАБУ, ВАКС, САП. Вона буде в таку, ну і НАЗК. Вона в такому вигляді буде працювати далі, буде мати пріоритетне право розслідувати корупційні складові в тих чи інших економічних кримінальних справах і так далі. Всі повноваження збережені, можливість проведення слідчих дій збереження.
Наразі ніхто у державних органах не розуміє, як влаштована система передачі конфіскованих коштів до бюджету, скільки та куди спрямовують. Жоден правоохоронний орган цією інформацією не володіє, а статистика не ведеться. Та фактично отримати подібні дані просто неможливо. А оскільки обліку немає, то допускається і втрата значних сум, вилучених у корупціонерів.
Знаєте, у нас в Україні багато вже чого було. Була корупція, була і боротьба з корупцією, але от невідворотності покарання ще якось не було. Да? Ну, в тюрмах нікого, <laughs> за ґратами нікого. Ну, от, ми навіть не знаємо, скільки ця хмельницька мсечка там просидить. Зараз її заставу, то, звісно, велику поставили, вона не може вийти, да? Але, як ми бачили по багатьом корупційним справам, застави, зрештою, знижують, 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 і вони потім виходять.
Отже, питання про те, куди спрямовуються конфісковані у корупціонерів кошти, залишається без відповіді. Теоретично ці гроші мають переходити у власність держави після завершення кримінального провадження, але чіткої системи їхнього обліку та розподілу немає. Це не лише ставить під сумнів ефективність управління такими активами, а й відкриває можливості для недбалості та навіть нових корупційних зловживань у правоохоронній сфері. А як вважаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.